Вітаю вас, друзі! Останніми днями ми все більше чуємо гучних заяв про те, що скоро будуть мирні перемовини. Наприклад, останні два дні, вчора і позавчора, лунали офіційні заяви з Польщі, де сказали прямо, що цієї зими розпочнуться мирні переговори і що уже у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року країни Європейського Союзу будуть допомагати відновлювати Україну. Проте найбільше подібних заяв лунає саме з тієї московської недоімперії, де протягом останнього тижня було три гучних заяви від представників вищого військово-політичного керівництва. Але вчора і сьогодні стався свого роду такий несподіваний поворот, тому що російська пропаганда різко змінила платівку. Почали з'являтися статті з повідомленнями про те, що мир від Трампа починає окреслювати контури, і ці контури дуже тривожні. Більше того, сьогодні з'явилися такі гучні заяви від російського так званого воєнкора Сладкова, який повідомив про те, що в російських окопах гучно говорять про зраду, і що перемир'я на українському фронті, про яке заговорили і в Європі, і в Москві, лише допоможе Україні провести перегрупування і знову вдарити, тобто порушити домовленості. Варто зазначити, що Сладков не є таким собі типовим воєнкором так званим, він є конкретним пропагандистом, він є представником від Всеросійської державної телевізійної та радіомовної компанії В Г Т Р К. І очевидно, що жодні такі його подібні заяви не з'явилися би без методички, та ще й навіть те, що російська пропаганда активно його цитує, вказує дійсно на зміну методички, на зміну платівки. Цілком можливо, така зміна риторики Кремля, вона пов'язана з тим, що ведуться перемовини по дипломатичних каналах між представниками Кремля, а також представниками команди Трампа. Такі перемовини йдуть, хоча прямих контактів між Путіним і Трампом немає, і схоже на те, що немає добрих новин для Путіна і Кремля. Варто додати, що в самому Кремлі йде боротьба між баштами за те, як має завершитися ця війна. Одна башта така умовна, більш жорсткіша, друга погоджується на менш такі жорсткі умови, але у будь-якому разі план мінімум – це те, щоб тимчасово окуповані території залишили за цією московською недоімперією. Проте повернімося до Трампа і безпосередньо до його заяв. Адже вчора відоме американське видання Time обрало його людиною року і опублікувало інтерв'ю з ним. Сам Трамп дав це інтерв'ю наприкінці листопада цього року, і є дійсно гучні заяви з цього інтерв'ю, яких потрібно з одного боку процитувати, а з іншого прокоментувати.
Наші українські ЗМІ пишуть про те, що Трамп виступив проти ударів американською зброєю в глибину Р Ф, але запевнив, що Україну не покине. Журналісти зазначають, що Трамп розкритикував Київ за запуск ракет американського виробництва на російську територію. Я категорично не згоден з тим, щоб посилати ракети на сотні миль у глиб Росії. Чому ми це робимо? Запитав Трамп. Водночас Трамп заявив, що єдиний спосіб зупинити війну – це не покидати Україну. В свою чергу, реагуючи на такі заяви Трампа, російські пропагандисти пишуть таке, що Трамп підтвердив, що планує шантажувати Москву військовою підтримкою України. Отже, Трамп вперше публічно виступив проти дозволу для України бити американськими ракетами «Атакмс» в глибину території країни-агресора. І, на мою думку, це пов'язано з тим, що він зараз грає таку собі роль доброго поліцейського, що Байден наче злий поліцейський, він добрий, що саме з ним потрібно домовлятися. І раніше в американських ЗМІ писали про те, що є тісна співпраця між командою Трампа та діючою адміністрацією президента США Байдена, і що ці дії узгоджені. Та й навіть сам Трамп, він неодноразово казав про те, що він буде домовлятися, що він не буде ні з ким воювати, що він не буде погрожувати, а що саме він націлений на те, щоб домовитися. І те, що Трамп говорить, що він Україну не покине, що США будуть підтримувати, це також сигнал. Російська пропаганда і загалом в Москві розуміють таку поведінку Трампа, тому що це поведінка з позиції сили, адже щодо того дозволу, який уже наданий для України, звісно, навіщо Трампу його відміняти, якщо можна цим тиснути? І зараз Байден бере все на себе те, на що раніше він не наважувався, і про Байдена скажу дещо згодом. Але стосовно того, що США не покинуть Україну, вчора з'явилась така досить цікава і неоднозначна новина. Адже вчора Конгрес, Нижня палата представників ухвалила проєкт державного бюджету в розмірі вісімсот вісімдесят три і сім мільярдів доларів. Проте з цього бюджету видалили один пункт, що стосується ленд-лізу для України. Вчора на своїй фейсбук-сторінці посол України в США Маркарова повідомила, що Палата представників США не підтримала ленд-ліз для України на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тут цікавим є те, що Сенат підтримав, що Сенат проголосував, Верхня палата представників, а Нижня палата представників Конгрес відкинув цей пункт. І, здавалось би, для Трампа було б добре, щоб цей пункт був, щоб Трамп міг з одного боку шантажувати Кремль, говорячи про те, що ось я можу дати Україні все, що необхідно, є відповідний закон, є всі повноваження, але Конгрес чомусь видалив цей пункт.
І щодо цього у мене є відповідь така, що таким чином Трамп сигналізує не Москві, а Європі, щоб Європа брала на себе більше зобов'язань, щоб Європа допомагала Україні більше, і таким чином зараз є таке певне протистояння між США та Європою. Адже Трамп говорив про те, що Європа має платити більше. Трамп наголошує на тому, що Європа має робити більші внески в НАТО, більше купувати американської зброї та інше. І, на жаль, це, звісно, невигідно для України, тому що це не надає нам впевненості. І те, що зараз Трамп вирішує питання США, вирішує проблеми, взаємовідносини з Європою, для нас ці новини точно не є дуже добрими. Проте в цей же час є повідомлення про те, що законодавці США вимагають від розвідки оцінити ризики припинення допомоги Україні та перемоги Р Ф. В цей же час американські ЗМІ прямо пишуть про те, що є одна вкрай важлива умова, за якої Путін може погодитись на перемовини. Це те, що спочатку він має повірити, що Сполучені Штати Америки не залишать Україну. Інакше жодних серйозних перемовин не буде. З іншого боку, для Трампа немає жодних проблем знову внести цю статтю в бюджет, внести зміни, адже більшість республіканців є як у Сенаті, так і у Конгресі, у Верхній і Нижній палаті представників. Але ми також пам'ятаємо те, що з осені минулого року і до майже кінця весни цього року Україна отримувала допомогу від США, і що її блокували саме в Конгресі, блокували республіканці, і що для нас ціна цього блокування була дуже дорогою. Звісно, такий поворот подій чудово розуміє діючий президент США Байден, його адміністрація. Вони усвідомлюють свою відповідальність і наслідки того, що вони не надали Україні вчасно ту військову допомогу, яка була необхідна ще у дві тисячі двадцять другому році, наслідки цієї політики не ескалації, наслідки політики виснаження країни-агресора, і зараз вони дуже поспішають. Вчора ввечері з'явилось повідомлення, що Білий дім анонсував новий пакет військової допомоги США Україні. Сьогодні стало відомо, що США виділили пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів. Також є ще добрі новини зі США про те, що Сполучені Штати Америки оголосили про виділення понад чотириста сорок мільйонів доларів допомоги саме економіці України. І щодо цього потрібно додати, що вчора була заява від Держдепу США, де анонсували чотири пакети економічної допомоги Україні на сотні мільйонів доларів для підтримки сільського господарства, транспортної сфери, спільних проєктів уряду і Світового банку, а також на професійну підготовку громадян.
Більше того, сьогодні з'явилось повідомлення, що президент США Байден уже сьогодні, тринадцятого грудня, проведе переговори з лідерами країн Великої Сімки і що ключовою темою обговорень буде підтримка України. Але і це ще не все, що може зробити Байден для України, для українського народу. Є заява від керівника Офісу президента України Єрмака, який повідомив, що Зеленський хоче поговорити з Байденом про вступ України в НАТО. Очільник О П наголосив, що Байден ще має юридичні можливості зробити цей крок. І дійсно, Байден має ці можливості, невідомо, чи він таки наважиться, тому що раніше були повідомлення, що він начебто думає про це і що планує надати Україні таке запрошення, але потім передумав. Тому очікуємо, що буде такий дзвінок і що Байден таки надасть запрошення для України і щоб Україна отримала запрошення вступу у Північно-Атлантичний альянс. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій дещо несподіваній ноті. Вчора міжнародні ЗМІ повідомляли, що Трамп запросив на свою інавгурацію лідера Китаю Сі Цзіньпіна. А сьогодні стало відомо, що Сі Цзіньпін не поїде на інавгурацію Трампа. Тобто, незважаючи на те, що Трамп дуже сподівається, що гра в доброго поліцейського якось зможе змінити ситуацію, ми бачимо, що Сі Цзіньпін каже, що ні. І, чесно кажучи, у мене є таке якесь внутрішнє своє відчуття, що те саме може бути з Путіним і Москвою, тому що імперський шовінізм там реально він поглинув все російське військово-політичне керівництво. І тоді може бути дуже цікавий поворот, якщо Москва таким чином якось виставить Трампа за дурня. І як тоді буде реагувати Трамп? І наскільки він буде підтримувати Україну? І яку Україна отримає зброю? Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.